Багато років поспіль на Циганському горбі в Лісках, що на Коломийщині, відбувається особливий фестиваль, присвячений Квітці Цісик. Це місце обрали не випадково, адже саме тут колись жила родина легендарної співачки. Щороку концепція фестивалю змінюється, але його незмінний організатор Ярослав Ясінський. Саме він створив музей та концертний зал, який сьогодні приймає цей захід.
Я поклав тут немало свого здоров'я, щоб такий зал був. Це був клас, найбільший клас. І я перше радів, коли співали наші. Я кажу, тут чудова акустика, прекрасне, прекрасне, бачите, сцена і квітка. І майте на увазі, що тут ваші прадіди, прабабусі вчилися.
На фестиваль уже 15 років поспіль приїжджає Євген Баран, голова обласної національної спілки письменників. Він переконаний, що така важлива мистецька подія має тривати й надалі.
Такі фестивалі, казав Загребельний, здається, що поки живе дух український, доти Україна живе. Якщо ми нехтуємо духом, душею, піснею, словом, ну а за що ми воюємо, скажіть мені? Якщо людям цього не потрібно, бо поки живе Ясінський, йому вже 85-й рік, а це той ентузіаст дивний, дивакуватий.
Юлія Майборода – співачка та волонтерка. Цього разу вперше на фестивалі. Вона зізнається, що тут її все надихає на творчість.
Я вважаю, що це просто необхідні фестивалі такі, щоб вони були. Тому що люди без роду і племені приводять війну в наш дім. А коли ти знаєш свій род і плем'я своє, то ти будеш його захищати. Захищати і оцей момент, де ти, з ким ти, для кого ти, це саме важливе, що ідентифікація себе людини, яка причетна до цього українського племені.
Голова Коршівської громади Ярослав Ткачук зазначає, що цей фестиваль – справжня визитівка всієї Коломийщини.
У 2020 році у нас був найбільш потужний фестиваль. Це був 11-й фестиваль. Там у нас були заслужені артисти України на фестивалю, різні поети, письменники. А сьогодні ми визначаємо його у межах своєї територіальної громади у такому невеликій кількості. Але ми хочемо, щоб на сьогоднішній день не пропала згадка.
Цьогорічний фестиваль завершився, а його організатор Ярослав Ясінський вже будує плани на майбутнє. Він мріє, щоб наступний захід відбувся вже біля пам'ятника Квітки Цісик. З Лісок Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».